Якого покарання? Дуже великого.
Я не знаю, якого покарання вона заслуговує, але я не хочу не мати нічого спільного з Росією і навіть не хочу спілкуватися ні з ким <laughs> із Росії. Якась така трошки обіда є.
Ой, про це я не думала. Ну, по ідеї, я сама двадцять років назад, як з Росії приїхала сюди, хоч я родом звідси, а там була на севері. У мене дочка там лишилася, і так я знаю люди, ну, не всі такі, як кажуть, полуумні, що тільки один телевізор дивляться. Хто ж все це розуміє? Ну, там режим такий, що слова сказати не можна. Через те ми, як навіть балакаємо по теле... по телефону, ми цього не касаємося. Не хочу, щоб дітям було погано, так що вибачайте, це таке діло. О, щоб під репресії мої діти попали, не хочу я.
Я вважаю, що їх найкращим покаранням буде інакше, інакша влада. Інакша влада буде їх і покаранням, і м, навпаки навчить їх е, жити інакше, що буде кращим для всіх і для них також.
Ну як якого? Вигнанців в усьому світі.
Ну, якогось такого, щоб більше такого не повторювалося.
Та хай їх Бог. Хай їх Бог карає.
Я, ви знаєте що, я затруднююся вам відповісти, бо я їх не розумію. Я не розумію, чому вони пішли на нас війною і чого в них така ненависть для нас, до нас. Я, я не знаю, я, я вважаю, що вон, ця імперія повинна розпастись на дрібненькі кусочки і щоб від неї нічого не було. А ми, українці, будемо жити. Україна була, є і буде.
Ну, це повинні визначити міжнародні інституції, тому що це не заурядне таке, така справа. Велика біда. Тому це, я думаю, що буде краще, якщо це буде вердикт якихось міжнародних інституцій.
Ох, як найбільшого, <laughs> слухайте. Це просто слів немає. Слів немає.
Я вважаю, що кожному повернеться біль і страждання, які вони причинили Україні.
Та тут навіть слов немає. Просто немає слов, тому що таке наробить, що хай Бог милує. Дуже важко. Важко, страшно і хочеться, щоб це все швидше закінчилося, щоб все було добре, мирно. І вернуться так, як було. Все гарно, неба гарного, сонця.
Ну, наверное, ж як должно быть, военные преступники должны быть наказаны, я подозреваю. Плюс восстановление Украины за их счет полностью. Це вообще геть не обсуждается, ну, лично для мене. Такого плану.